Турбінний тип лічильників газу є одним з найпоширеніших для промислового сектору в Україні. Турбінний лічильник – механічний прилад, у якому оберти турбіни пропорційні швидкості потоку та витраті газу. Особливості конструкції та принципу роботи вимагають специфічних підходів під час його повірки. Повірка турбінних лічильників газу проводиться відповідно до наказу Мінекономіки від восьмого нуль другого дві тисячі шістнадцятого номер сто дев'яносто три про затвердження порядку проведення повірки законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки, що перебувають в експлуатації, та оформлення її результатів, згідно з методикою, визначеною в національному стандарті Д С Т У дев'яносто тридцять три дві тисячі двадцять. Метрологія, лічильники газу турбінні, методика повірки. Перед повіркою потрібно перевірити чистоту внутрішніх поверхонь і рухомих елементів лічильника, при необхідності очистити від забруднень та перевірити наявність пломбування. Лічильник має бути витриманий в лабораторних умовах не менше дванадцяти годин для температурної стабілізації. Робочий тиск слід відбирати зі спеціально визначених місць на лічильнику, як правило, вони маркуються позначкою П Р або П М. Для вирівнювання температури та перевірки функціонування пропускають об'єм повітря за витрати, що рівні половині максимально допустимої витрати лічильника газу протягом п'яти хвилин. Лічильники монтують відповідно до вимог експлуатаційної документації з урахуванням профілю потоку та розмірів трубопроводу. Якщо інше не зазначено, довжина прямої ділянки повинна бути п'ять ден до і три ден після лічильника. Визначають основну відносну похибку для витрат Qmax, нуль п'ять Qmax, Q T, Qmin, проводячи два вимірювання для кожної з витрат. Повірку лічильників проводять спеціальні фахівці лабораторій, що уповноважені на проведення повірки засобів вимірювальної техніки, що перебувають в експлуатації та застосовуються в сфері законодавчо регульованої метрології відповідно до вимог критеріїв для наукових метрологічних центрів, державних підприємств та уповноважених лабораторій, що затверджені наказом Мінекономіки від тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцятого номер дванадцять сорок два. Періодичність повірки встановлена наказом Мінекономіки від тринадцятого десятого дві тисячі шістнадцятого номер сімнадцять сорок сім становить два роки.